Знову налево.
Ага, з нами, з нами є.
Угу, один склад.
Дирку?
Окей, давай, давай. Поприбаем, поприбаем.
Ну, я тут. Тут дура дробашом.
Та заєбали, блядь, ну. Та йди нахуй звідси, блядь. Ти бомжик йобаний.
Пшик. <laughs> Що, що?
Нахуй, не бомжик, блядь. Наєбало падають. Ага.
Поняв.
Всередину. Бля, ви зверху.
На сто тридцять.
Нас,
З
Окей.
нас, нас.
сторони.
І справа.
І та-та-та, я звідси зараз поможу.
Я зроблю. З різної сторони розібрав.
Блять, це нульова. Все, п'ятдесят хп. Їх двоє вже тут. Там двоє піднімає.
Да, блядіна єбана! Понюхай, сука, анус говняжий. Ой, перепрошую.
Ме.
Ай. Треба було трошечки скоріше, я не встиг.
Ай, блядь.
Фу. Сюда, шлюхи, блядь.
Єбать, де я ресаюсь, тіпи, це...
Нам наїбало пригають.
Угу, подивись, де я є.
<laughs> Просто шість фрагів, блядь, з ніхуя. Єбать. Це треш. Блядь, знов?
У нас ще.
Знов? Сука, я не захилений. Терпи! Хорош. Добивай зразу, блядь. Умоляю, блядь. Хай вони, сука, не, не плодяться, бо це просто піздець якийсь. А що я? Блядь, я не то взяв. Курва. Похуй. Ох, єбанутись.
Да, єбать. Мене ряснуло, блядь, в кінці карти.
Ну, це треш насправді. А чого воно так тупо, блядь, робиться?
Я ще.
Де?
Там десь.
Да-да-да, бачу, бачу, бачу. Блядь. Ти жиєш?
Двоє.
То йдем трахнем, похуй.
Ну,
Сотку получив? Та їх там не, не двоє, їх троє. Один горить, дотікає. Од- одного крякнув.
Зв'язав. Нок. Хилюсь.
Можна, блядь?
Зв'язав.
Рива туди втекла.
О!
Та сука ти їбуча, блядь.
Мені пизда, походу.
Що вниз?
Нет.
Та є ж портал, тікай вниз, кажу, вас.
Да-да-да, я понял, понял, понял.
Help? No? No.
Серйозно? Не ригає? Пиши що?
Ну, у мене фулка, алло.
Я понял, я понял, я хилюся. Зараз почекайте.
Не тут.
Окей, я ready.
Ну і кілі. Ри... Е,
Ніхуя. Обійдемо їх спину, чи що?
Єбать, а він зверху стоїть. Вас, не лізь туди.
Ага. Понял.
Пробуй дергати.
Ок.
Понял, я обходжу. У мене тут тип.
Так, трохи робиш.
Що за наверху це Треба забрати броню.
Сука, рива на одному сйобує. Нахуй. Другу ріву майже крякнув.
Вон тут портал.
Задохуя.
Вон піднімає.
Зараз хилюся. А де воно, блядь? У мене на воді. Зв'язав?
Тут.
Тихо. Ну я, блядь, скільки маю танкувати, нахуй? Ну в'єбіть його.
Нок.
Нок. Нахуї.
Да. Знаєте, скільки асистів? Дев'ять, нахуй.
Вкусно.
Дуже, блядь.
Ну, які треба.
Ага. Тут А Т П.
Нок. Найс.
У вас палка.
Да-да-да-да-да. Нок.
Розверни.
Да, як скажеш. Нок. Фу. Як вкусно-то, а?
Просто залітаємо.
Це піздець. Ще.
Я наверх.
М-м.
Наверху. Рева ноль, Рева кряк, нок.
Єбать. Поняв? А дай ТП, я тепнуся. Дай кудись ТП, я тепнуся.
Вони звалили в цю сторону. Зліва, зліва, зліва.
Ідем, йдем наверх, йдем наверх. Блять, та куди ти лізеш, дебіл? Це чиє ТП?
Не наше.
У мене десь наді мною.
До речі, поламається мене.
Наді мною хтось бігає.
Отут, отут тепається. Тепнувся.
Я хилюсь не можу.
Де?
Звалили.
Я зруб.
Він туди втік.
Зверху.
Мене зв'язали? Даю ТП кудись? Я вивів.
сто тридцять. Серйозно?
Та що за нахуй? Ти один, Рома. Зверху.
Я йду до кінця.
Окей. Даю ТП наверх.
Біля мене.
Фулка, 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 ага. двісті, єбать! Сюда, сюда, сюда. А де він?
Нижче стало.
Алло, алло, тут.
Нок.
Наверх. Наверху є.
За наверху, наверху, наверху. Кряк. М-м-м.
Кулаком, кулаком.
А де воно? Та єбать, куди ж ти мене відкидуєш? Придурок. Добив його. На мені робот? Да! Держал, не плакал, шлюха.
Отут от.
Крякнув, по ХП.
На! Сюда, блядина, блядь. Я до Роми. Помогти, помогти, помогти!
Ну, мільйон має бути. Вот тут.
Єбать! Я хилю банку.
Я сюди.
Та єбать, за що?
Я тепаюсь.
Їх всіх запустили сто раз, блядь.
Тепаюсь, тепаюсь.
ТП, пробуй.
Давай, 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 нажимаю, нажимаю.
Мене першого.
О, Рома.
Рому, Рому.
Окей, окей. Хильця.
А я аптечки?
Хилю. Є, я дав одну. То я би з'їв навіть.
Ви піднімали.
А хоча ні, забирайте. Кому треба? В мене є. Даю сюди. Тіп летить.
Тут резко будуть.
В нас зверху, в нас зверху.
Вона залетить.
Хилюся.
Саме.
Та хуй ти попадеш, мудило. А що зверху? О, єбать, вона моче.
Єбать.
Я хилюся.
І сто тридцять дав.
Я розумію, молодець. Зверху, зверху, зверху. Вона ніяка. Та єбать нашу...
Нуляво просто.
Сука. Твоя к'юха сейвить тіпів, блядь, Ігор. сто тридцять. Лоу. Хилюсь.
У нас риба візі. Розбит.
В упорі, в упорі на мене.
Тут.
Нок. Доїш? Молодець. А можна свапнути? Дякую.
Да. Я
Я труп.
Я тепаюсь.
Тепай. Блять. Прожимаю. Прожав.
Я труп. Почти.
У мене патронів нема. Можете дати щось? Чи вас нема?
Зараз.
У мене сто.
Я все зараз кину так.
Ти де? Дякую.
Ще немає.
Дякую, дякую. Лучі. Так, ну в нас краєшек пізди тут є, до речі. До речі. Можемо далі сюди. Падає. сто тридцять. Ну нет.
Я ще херню.
Да-да-да, бачу.
Вон біжить.
Е, мож...
Ульта наверх.
Де?
Да, да-да-да-да.
Я не хилю.
дев'яносто три проценти. Для мене дев'яносто три проценти. На мені.
І вони тут наверх.
сто тридцять. Аша. Тепнулась.
Давай, я не
Доїли. Отута. Даю, даю ульту наверх.
Дай.
Дав наверх. Нок. Не, не дати підняти, не дати підняти на мені. Да, сука, вимри нахуй.
Що?
Забирайте собі ці хуйні. Nice. Зв'язав. сто тридцять.
Ким ти клюшкою?
М, е, ззаді нас, ззаді нас фулка, фулка, фулка.
Василю.
Нок.
Як робиш?
Я труп.
А ще, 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 ще.
У мене патронів нема.
Я труп. Я тапаюсь.
У мене патронів тупо нема.
Тапаюсь. Пробуєш? Тап.
Прожимаю, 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 прожимаю. Бля, в мене тридцять патронів. Це пізда. Я не встигнув, сука, із-за вас, блядь. Там було триста патронів, типа. Ля, бідна.
Зараз витягну щось.
Витягни, будь ласка, патрони.
Я зону наверх буду.
Легкі. Подякував. В нас справа є отут, тип. Йдемо його трахнем?
Зліва є.
Дивіться, ресати буде, ні? Та прикрутила.
Ні, ні, ні. Ні, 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 нема, немає там нікого.
Давай вправо.
Давай вправо, але жорстке право. Єс? От сюди от. Поняв, у нас тут зона буде.
На рисалці вже є, типу.
Я поняв, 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 поняв. Блядь, нам без ХГ зайняти, чуєте? Бачу, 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 бачу. сто тридцять їй. Зв'язую. Та ти проститутка, а? На мені?
Але.
Нок? Брррр, сюди, проституточка. Не дати підняти.
У нас там є, опять, давай.
На мені, на мені.
Нас вправо крутить.
Пизда мені, пизда мені. А я тако заникався собі трошки.
Там що це?
Є патрони? Та їбі його мать, блядь.
Там те, тебе. Я тут стріляю.
Лоу, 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 лоу. Зв'язана.
Я не, блядь, не бачу. Нас захилилось.
До фула захилилась. На вас летить.
Ну, low, low, в'їбіть її, будь ласка.
На мені.
Пробую дьорнути.
Нок.
Пробуй.
Хилюся. Пушить, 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 пушить.
Блядь,
Ммм, охуєнно. М, Просто кидаю.
На нахуй! Сосати, блядь.
Ого, я знаю, кого втишити.
Ух, блядь. Сука, блядь.
Зі мною його малий, нехай візьме сковорідку.
Як охуєнно, а? У, блядина.
Ши був, блядь.
Та мені похуй. Санша, ламайся, хоть заламайся, я курити, блядь. Ух. Це було піздато. двадцять три, на нахуй, п'ять шістсот, на нахуй. Моє сердечко. О, калатай.